Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, трошки знайшли вільного часу, на дворі холодно, мороз. Вирішили трошки в складі накалібрувати сої, буквально одну партію зробити, там сто-двісті кілограм, щоб подібрати аналізи і відправити е, на цей, на лабораторії, провірити по схожості. Багато людей питало придбати сою, тобто сої ще вистачає, тонн вісімдесят лежить. Зробимо аналізи і тоді будемо приймати там заявки, хто телефонував. Значить, сепаратор аеродинамічний САД, виробник Луганськ, давним-давно колись його купляли. Так. Е, значить, що, ну, блін, шикарна машина, калібрує шикарняче. Зараз уже мішки ось повні. Зупинюсь, покажу вам це все, як регулюється. Е, заслонка подачі, ну, все просто, одна людина, чи шнеком там накидати. Отже, значить, функція сепаратора передбачає, просто відбирає потоком, силою потоку повітря, відбирає сміття. Тобто перше зерно повинно падати найважче. Ну як найважче? В першу фракцію, це значить, як приїжджали настройщики, як вони розповідали, пам'ятаю. Вперше сюди повинно падати каміння при правильній регулювання. Друге, третє – це буде насіннева фракція. Четверта, п'ята – відход і отаке сопло тут стоїть примітивне. Є вони там, якщо на більше циклони ставлять. І, значить, ми так мішек його, ми що трохи поточили, поставимо зараз новий. Значить, що відбувається? Ззаді є ще лоток, якщо, наприклад, треба зробити доочистку. Тобто, ну, наприклад, ось фракції подають, і можна зробити, що, наприклад, між другою і третьою буде йти на доочистку, або між третьою і четвертою на доочистку. Ну, скажу вам чесно, ні разу не користувалися цим. Або зробити, щоб оці дві фракції виходили на задній лоток, зсипалися сюди. І тут, наприклад, або вже в яму в якусь, або зразу в мішки, або шнеком подаватиме його десь там далі на машину. Ну, сою цього не бажано пробити, бо суха соя дуже великий відсоток того, що вона дробиться. Значить, що далі? Регулювання. Регулювання прості. Виставляються оці рычажки всі рівно в кучку і починається давати повітря. Тут мишки ось забігали. Є ось така шкала, типу там один, два, три. І крутька така, яка е, з, з, ну, ховає, збільшує, зменшує силу потоку повітря. І тобто, як кажуть з завода, тобто регулюємо наступним чином, щоб в другу і у четверту фракцію по швидкості, ну каже, підставляєте отак ладоню, і під швидкості, щоб приблизно одинаково одночасно насипалися. Тобто там за певний проміжок часу, щоб одинакова була повна кількість е, сміття при рівних оцих настройках. Ну, тобто підрегулювали ми це все діло щойно.
Е, е, Потім ми оце все, оці рычаги будемо, ну, змінювати. Ну, наприклад, ось в другу мало насипалось, там, он, е, в третю фракцію ось більше насипалось. Що ми будемо робити для цього, щоб рівномірно більш-менш була подача? Тобто беремо ці дві крутки, одну далі, другу ближче. І тобто виходить, що там такі два флажка, і вони стоять зараз по центру. Якщо ми їх змістимо сюди, то тоді трошки більша фракція буде йти в другу цю. Ну, тобто, отак. І якщо їх не повністю звести, тоді частина буде йти сюди на доопрацювання. Е, так, і пол- виходить у нас дві фракції посівни, четверта, п'ята і видимає ось цього сміття. Ну, перша фракція, там поки настроїли, нападала така дуже сама крупна соя. Так, що друга фракція у нас вийде ось на світло? Ну, друга фракція — це повністю таке елітне насіння, блядь, там ні до чого не докопатися, все, зернинка до зернинки йде. Друга фракція. Е, в про- в процесі ми другу і третю фракцію там по можливості потім змішуємо. Так, е, чи той, ну да, другу і третю. Третя фракція. Тобто, щоб всі розуміли, що гіршого насіння ви не отримаєте. Тобто, ось я його так зсипаю. Ви- то ось воно впала половинка одна, це поодиноке дуже, тобто ось на жменю одна половинка і одна така ось надчермна соїнка. Ну, тобто, е, мо- чи можливо, щоб у мішкові був бобик? Ну, можливо, скажу вам чесно, на мішок два-три бобика, там по одна, одна насінина в бобикові попаде. Так, що у нас у четвертий мішок висипається, щоб ви розуміли по якості очистки. Ось що у нас попадає в четвертий мішок. Тобто, е, є повноцінне зерно, є половинок багатенько. Ну, тобто, якось отак. Це четверте, це вже відход. Ну, тобто ми його далі на доробку не пускаємо. Е, Скажу зразу, весь оцей відход е, уходить, потім е, мішається зерном і уходить на елеватори. Ну, тобто ніхто його, звісно, не вивозив сміття. А якщо там, ну, виходить, отут буває, де дуже суха соя піде, отам, ну, можливо таке буде, отут буде багато полови, то, ну, блін, просто полову меншим повітрям потім відбираємо, щоб була дроблена соя, і, ну, тобто, все оце уходить. М, Ну, так, щоб на сміття викидали, скажімо так, такого ще не було. Е, і ось я вам показую, це тепер п'ята фракція, саме остання, тобто питома вага зерна якого найменше. Що ми маємо тут? Тобто, ну, тут сто відсотків половинка йде.
сто відсотків половинка. Не так, що їжачок приставився та засох. А, кендюх чийсь? Собаки затягли. Так, ну і останнє, це ось повітря у нас тут виходить. Дуже його розкидає, ну дуже ось так полова ось по складу. Ну і великий відсоток ось так само видимає половинку. Тобто, от будуть отакі аналізи. Отправляю сьогодні, я думаю, поїде ця соя в дві лабораторії. І я думаю, через тижник вже будуть результати. І я відразу це відео змонтую, тоді і викину, вже як будуть результати по сою. Так, ну а поки що всім пока. Друзі, всім привіт. Отже, отримали ми результати лабораторії обох, куди відправляли насіння сої на показники. І, значить, так, одна лабораторія, я поки що почитаю з листочків, те, що в мене є аналіз, а в кінці відео я десь прикріплю там в кінці, там по декілька секунд кожної аналізи кожної лабораторії. Отже, перша лабораторія — це фірма Артанія, якщо не помиляюсь, Вінниця. Я з ними вже, ну, декілька років вже їм відправляю насіння культур на аналіз, тобто вичерпний якісний аналіз. І друга лабораторія, фірма ТОВ «АГРОСЕРТ», є представництво в Полтавщині. Зразу скажу, по вартості, з урахуванням пересилки в Вінницю поштою, тобто вартість, ну, плюс-мінус одинакова. І так само по результатам аналізу, в принципі, ну, мене дуже здивувала, ну, тобто практично зеркальність обох досліджень лабораторій. Отже, із цікавого, що тут коротенько, значить, що там є, посівна придатність дев'яносто два відсотки поставила фірма Артанія Вінниця, і, а посівну придатність АГРОСЕРТ поставили дев'яносто шість відсотків. Тобто, ну, мінімальна там похибка, це не саме цікаве. Е, так, і саме цікаве із того, що е, в умовах проведення вологість зерна дев'ять відсотків, е, плюс-мінус скрізь вона відповідає, при базі чотирнадцять, маса, маса тисячі насінин сто сімдесят два, ну, майже сто сімдесят три грама, це гарний показник. Е, наявність, значить, фузаріоз, захворювання фузаріозом, е, е, оливкова та бури гнилі насіння. Тобто одна лабораторія показала відсоток, інша півтора відсотка, ну, мінімальна. І бактеріоз насіння в одній лабораторії два відсотка, в другій лабораторії два цілих двадцять п'ять сотих відсотка, дві цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Ну, тобто показники дуже хороші. Соя вбиралася в суху, не в сиру погоду, тобто землі не було, флешка вбирала. Плюс, я думаю, ви на відео дивилися якість очистки зерна. Тобто, тобто, ну, хто придбає, і гіршої якості точно не має. Так, люди зразу відповім на декілька запитань, бо тому що дуже багато дзвонять, питають, я все кажу, намагатимусь зараз у відео все розказати всім. Е, так, е, Отже, перше, що це за сорт? Друзі, я не знаю. Тобто, я вже займаюся соєю, займаюся років з п'ятнадцять, це точно. Починали ми ще займатися сортовою соєю, тобто анушки сіяли, амфори, там київські якісь, ну, тобто це все, ну, блін, бутафорія. Після того, як на ринок зайшла ГМО соя, ну, безумовно, що вона стала лідером, бо багато кращ, кращі показники по цьому, по ГМО ніж сої. Але також треба підбирати первий, ну, певний сорт під свій регіон, під свої умови. Е, тобто, що це за сорт, я не знаю, кожен може назвати його як завгодно, тобто сію, тобто із більше двадцятка я тільки ГМОшних сортів перепробував, оце, напевно, найкращий. Він не дуже ранній, у нього період вегетації там близько сто двадцять сто тридцять днів. У цьому році, коли не було посухи, а була достатня кількість опадів, вона, соя не визріла, вона продлила собі вегетацію і в, ну, в межах ста тридцяти днів була вегетація, можливо сто двадцять п'ять сто двадцять сім, отак. Е, була, є, була і трошки раніше соя, але в неї була проблема, у неї не було стійкості до осипання. Е, наприклад, два-три дні, якщо культура вже достигла на полі, соя ця рання була, вона, тобто вона починала лучитись боби і насіння все висипалося. Втрати, щоб ви розуміли, після там двох-трьох там туманів, роз, або, не дай Бог, дощ пройшов, могли сягати дев'яносто відсотків. Тобто, щоб ви розуміли, як це ранні сорти бувають і взагалі, що за якість, що треба платити кошти. Цей сорт, він, у нього є певна стійкість до осипання. Чого кажу певна? Ну, безумовно, бо люди деякий час косять сою у нас, тобто, ось їхав на Полтаву і буквально в селі бачив, обмолочують огород сої. Тобто, я не розумію, чи там взагалі залишилось якесь насіння. Але оцей даний сорт сої, він, е, ну, скажімо як, він перестоює, може, й декілька дощів. Да, будуть поодинокі розлучені сої, але він, основна його маса, там більше десяти відсотків навіть з перестоями не було втрат врожаю. І враховуючи, що ми, ну, господарство закрило у минулому році, у двадцять третьому закрило по сорок три центнера цю сою. Тобто я гадаю, що це щось значить. Е, так. У цьому сортові є певні сортові домішки. Чого кажу певні? Е, наприклад, якщо цей там трапляється нуль два, нуль три, нуль чотири, може відсотка пізніше і трошки сою, сої, е, я намагаюся з цим боротися. Ми сіємо, закладаємо ділянки на сімдесят сантиметрів і перед збором урожаю ми, як пилісосом, проходимося в ручному режимі, вириваємо зелено. То так само відсотків три-чотири, а може й до п'яти у цьому сорті трапляється ранньої сої. І, можливо, вона стріляє перед уборкою, а ми так якось ну, не може ранньої ніяк вивести. І, на жаль, нема можливості чистої культури придбати такої. Ну, тобто, в принципі, рання ця соя взагалі ніяким чином не впливає на обмолот, на урожай. Тобто, Я думаю, я в кінці поставлю ссылку, що таке якість, посівна якість. Тобто, тобто ми придбавали у минулому році там певну сою, я вставлю відео, подивитись, яка різниця була урожая і чи варто купляти, що попало. Тобто, тобто треба вибирати ті сорти, які більш-менш адаптовані до ваших умов. Так, <clears throat> по вартості, значить, скажу по умовам, е, яка якість калібровки ви бачили. Я думаю, що більше всього, що можливо, ми то зараз пробуємо, якщо у нас буде час, зробити, так, підстроїти лінію, щоб можна було сразу з калібратора пакувати в беги цю сою. Але я не знаю, чи ми встигнемо просто. Тобто поки що ми сою калібровану по п'ятдесят кілограмів мішкові зашиту будемо відвантажувати. Тобто, кому потрібна соя, звертайтеся. Тобто, так, і ще, друзі, дивіться, я вам, можливо, комусь буде цікаво, обов'язково під відео в коментарях, не в коментарях, а в описі під відео я оставлю реквізі, не реквізити, а дані оцих двох лабораторій. Тобто одна це Вінниця, можливо, комусь ближче буде. І одна, де АГРОСЕРТ, ця фірма, у них, в принципі, є представництво майже в усіх регіонах. Ну, тобто, показники мені дуже сподобались, що там, що там. Я вам їх в кінці відео прикріплю, їхні дані скину і залишу свій номер телефона для зворотнього зв'язку. Ну, тобто, так. А ще раз кажу, поставлю ссылочку на відео в цьому році, як ми обмолочували сою, ту, що придбали, не свою. Ну, шукаю кожного року якийсь, можливо, новий сорт, хтось там десь щось радить, і придбали ми тону, тону насіння, як ми на ньому попали, то щоб ви всі розуміли, за що потрібно платити кошти, гроші, коли ви придбаваєте насіння, посівне насіння. Так, друзі, отже, поки що все. Всім добра, все буде Україна.